Я і хлопців попросив зараз не звертати увагу на результат. Ми повинні, да, скажімо так, рухатись по, скажімо так, потихенечку, по гвинтику маленькому і робити ті завдання, які конкретно стоять у нас на конкретну гру. Що стосується вчорашньої гри, хлопці молодці, вони, в принципі, виконали те, що ми їм давали роботу на оборону. Да, це, скажімо так, перестроєння, це давлення на м'яч. Вони дуже добре це робили. У нас десь моментами виходив непоганий пресинг, це вже добрий знак для нас. Ми йдемо до цього, і ми це робили вже краще. От, що стосується контролю м'яча, теж було трошки краще, але ще багато до чого треба, скажімо так, йти. І ми будемо зараз прагнути. Ця неділя у нас буде більше направлена на роботу з м'ячем, вихід з оборони і саме контроль вже в другій, третій зоні.